Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Знаєте, так як останній тиждень посту і приближається та хресна дорога, той час, коли Ісус Христос має йти на Голгофту, має йти на оті страждання. Ви знаєте, так як ми чекаємо Великодня, ой, ще трошки там пару днів і буде Великдень. Ура, піст скінчиться. У Христа то було навпаки. Він чим раз ближче підходив до того часу страждання, часу терпіння, часу того, коли буде в його житті сама найскладніша хвилина його життя. І знаєте, коли людина чекає чогось доброго, ну, якогось визволення, звільнення від терпіння, і вона от ще трошки все закінчиться, ще трошки закінчиться, о, вже недалеко, от і вже скоро вже там Великдень і так далі. Це одно, коли ми рухаємося в сторону, коли все краще, ближче, вже скоро все закінчиться. Але коли навпаки приближається та година, коли Христос має страждати, воно зовсім в іншу сторону працює. І тому, коли ми оцей переживаємо цей останній тиждень посту, я хочу зорієнтувати вас, щоб ви задумалися над тим станом, коли Христос приближався кожну годину, кожну хвилину, Він розумів, що от вже скоро почнеться оце терпіння, страждання і перед тими людьми грішними. І я собі думаю, знаєте, скільки раз ми не раз брали участь у дискусіях. Ну і треба було десь себе тримати в рамках, от стриматися, да, щоб не дати волю емоціям. І як часом складно було вистояти у терпеливості, бути терпеливим, і як складно було утриматися в простій дискусії, де не було такого особливого терпіння, де не було засуду перед Пилатом, де не було розп'яття, не було Голгофти, була проста дискусія. І не витримавши простої дискусії, піддався емоціям і почалася сварка. Складно було вистояти в тому, так? І я собі думаю, Христос здовж дорогою від Гетсиманського саду, коли Юда його продав, коли його привели перед Синедріон, коли він стояв перед Пилатом, коли він йшов дорогою.
Який був стан той душі? Що би ти робив грішнику на місці Ісуса Христа? Скільки би ти витримав? Чи дочекався би ти до тої хресної дороги? Чи, може, вже би перед Пилатом почав здавати? Чи, може, там перед Синедріоном? Чи, може, ще в Гетсиманськім саді би почав там чудити? Як би ти поступив, коли ти сьогодні не можеш свій язик притримати? Бо часом треба сказати. На гріх не можна мовчати. Але то, що ми робимо комусь зауваження, воно має бути будуюче, воно має бути виховуюче. А як ми говоримо? Принижуючи, указуючи. А ти що не видиш, що то там? Ти не можеш то зробити? Ти що не розумієш? Упреком. Ми постійно упрікаємо. Тому маємо час задуматися і зробити висновок: Господи, наскільки би мене вистачило на цій хресній дорозі? Скільки би я зміг протерпіти? І на якому етапі я би здався? І коли ми розуміємо, що вряд чи би хтось із нас дійшов би до Голгофи. Судячи по наших отих слабкостях, невірностях, ми би здалися на половині, а може навіть і скорше. Тому дякуємо Богові, що Він за нас пройшов ту дорогу. Він заслужив нам небо, а ми можемо просто з того користати. Ми ж так любимо, коли халява, так? Коли нам щось дають безплатно. Чи треба тобі того, чи не треба, ти йдеш і береш. Бо щось там дають безплатно. А Господь Бог тобі заслужив небо. І ти не хочеш прийти. Чому так є? То, що диявол роздає, то ти туди йдеш. То, що Бог тобі дає, ти не хочеш прийти. Бог дає тобі спасіння. Бог дає тобі шанс відкупитися, бо ти сам не вистоїш у тій правді. Бо ти слабкий і немічний, а Господь Бог хоче тебе рятувати. І Він робить це замість тебе. Замість тебе, але для тебе.
Прийдімо до Христа розп'ятого у своїх молитвах. Прийдімо до Нього у часі тої молитви хресної дороги. У часі отих наших молитов, що ми молимо в піст. І подякуйте: Боже, Боже милосердний, дякую Тобі, що Ти мене викупив, що Ти за мене страждав, що Ти за мене показав свою терпеливість, яку я мав би мати. Дякую Тобі, Господи. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Дорогі во Христі, дуже дякую всім вам за спільні молитви. Дякую всім за вашу підтримку. Щира дяка всім жертводавцям. Дуже вам вдячний. Дай вам Боже здоров'я. Немає значення, скільки хто жертвує. Саме головне, що ми маємо участь у тій великій жертві Христовій. Бо завдання священника не просто гроші зібрати, а дати людям можливість поучаствувати в жертві. І ми робимо спільну справу, бо тому що я стараюся завжди, знаєте, розширюємося, додаємо, щось обновляється, і я завжди стараюся, розумієте, все вкладати, щоб наша праця була, як то кажуть, на рівні. Дуже дякую вам всім, дай вам Боже здоров'я. Щира, щира дяка. І нехай Господь Бог прийме всі там пожертви і всі ваші намірення за кожного, кого ви просите. Нехай Бог дасть все, що вам є конечне до спасіння. Не все те, що ви напросили, а все те, що є конечне до спасіння. Зараз молимося за померлих панахиду. А ще перед тим за здоров'я і ктенія. Бо сьогодні служби немає, але хочу згадати всіх вас, всіх тих, що за здоров'я і всіх ваших наміреннях, що ви дали. І потім після того будуть поклони, а потім панахида.